Коли уважно взялися ці два підручники і перечиталися, і виявилося, що дуже багато моментів, які були в старому, в новому підручнику були упущені. В першу чергу це стосується історії України ХХ століття. Ну, відповідь, напевно, що тут була проста, оскільки помінялася влада, помінявся і підручник. Наступне питання стояло, чому міняють підручники саме для дітей 5 класу. Це діти 10-11 років, це діти, які вперше після початкової школи зустрічаються з поняттям історії. Це діти, багато з яких взагалі на все життя пізніше запам'ятають саме цю історію. Тому що вона для них в п'ятому класі буде надзвичайно цікавою, доступною. І при тому, що вчителі будуть гарно і викладати це все. Ну і, звичайно, коли це все зібралося докупи, виникла ідея написати посібник. Тобто це додатковий матеріал для того, щоб діти могли читати. Звичайно, було багато варіантів, тобто як вона має виглядати, тобто чи це мають братися окремі теми з історії України, тобто які упущені, чи це мають бути розкрито більше. Ми вирішили піти таким шляхом, тобто видати повноцінний посібник, який буде відповідати всім періодам історії України, який буде починатися від найдавніших часів і до сьогодення. І, звичайно, основна увага ставилася на тому, щоб дуже добре і якісно, професійно висвітлити ті моменти в історії України, які є упущені. Оскільки це є недопустимо, щоб дитина в 10-11 років отримувала зовсім інформацію, яка дуже часто або не відповідає дійсності, або яка не є підтверджена, або яка просто ті важливі моменти, як для нас і для громадян України є важливим в історії, а дитина чомусь про це не може прочитати в цій першій книжці з історії України, з якою вона зустрілася, ну, напевно, що вперше в своєму житті.